Усім привіт! Я дуже рада вас бачити на, знову на моєму каналі. З вами Vivienne Mileiss. І сьогодні ми будемо робити розпаковку моєї сумки, моєї такої сумочки красивезної. І так, правильно, як ви вже зрозуміли, це What's in my bag? Um, що ж, почнімо. Цю сумочку я ношу у школу. Я почала цього року носити її, але я хочу нову купити, так вона виглядає. Такого вона бренду. Тут такий гарний бантик, мені дуже подобається. Так, знаєте, якраз у тренді, хоча ця сумка була куплена дуже давно. Їй років, роки три, я думаю, навіть більше, мабуть. Отже, ем, почнемо. Перше це буде парфюм. Я не завжди ношу парфюм з собою, але вони тут зараз лежать. Це тоді, коли в мене немає з собою. Ем, це зазвичай на роботу можна взяти. Коли в мене немає води, їжі, одежі в сумці. Ще чогось незрозуміло, того, що більше займає місце, так? А, отже, ваніла. Мої улюблені з шимером. Обожнюю. Далі в мене є свій блокнот. Секундочку, тут опс, документи. А, такий Dairy Lay, uh, Life Year. Да. А, якщо чесно бути з вами відвертою, um, <laughs> виглядає він так. Але він гарний. Ну, ну, згодні ж. Він дуже естетичний, гарний, миленький, рожевенький, мені сьогодні під лук. Не моє. Також в мене тут лежить, я можу показати фотографію моєї собачки. Це моя собачка. Um, і документи, якісь паролі, ще щось, а, можливо, який це день неділі пише. Загалом є, є, якщо чесно, дні, в яких щось пишеться, але це, знаєте, це дуже багато часу займає. Тут е, писати, сидіти, розписувати. Все. Отже, далі перейдемо. Далі це е, мій е, хефт, мій блок, мій шкільний, шкіль, шкільна, е, шкільний зошит. Oh my God, забула. Е, шкільний зошит. Я тут ще нічого не писала, окрім чогось свого, і виривала листи. Так як, я, так як тільки почався рік, тут е, також Моє ім'я, щоб вчителі могли запам'ятати, такий як табличка з моїм іменем. Згадала. Звісно, пенал. Купила такі маленькі на Shein. Мені дуже зручно у ньому. Мені зручно те, що він маленький. І досить багато речей туди можна вмістити. У мене є тут е, стирачка, в мене є е, ручки дві, і одна така спеціальна е, така фігня, щоб, знаєте, це така ручка, що стирається, така, така, можна стерти і потім у цьому написати. Окей, ручка-стирачка, хай буде так. Далі це папка. Папка вже трошки заповнена різними, різними приколами такими. Тут небагато листів, це все. Документи, звісно, гаманець. Вже такий трошечки подряпаний, подертий життям. Тут зазвичай карточки, гроші і так, більш нічого цікавого. Просто звичайний гаманець. Звісно, це блиск для губ. Я не завжди його також беру, бо того, що він від Dior. І це мій улюблений, і його тут вже досить мало залишилось. У мене дуже багато блисків, і Dior — це перфект. Обожнюю. Не тому, що він від Dior. Не тому, що він від Dior. Він дійсно кайфовий, і воно ніби як трошки губи збільшиться. Я поки не знайшла ще крутого блиску. Є один, є один. Є один крутий блиск, але є але NYX такий, це тірамісу. Тірамісу, ви всі, я думаю, всі знають цей. Е, такі від NYX ці блиски. Я зараз вам детально покажу. Такий колір. Він крутий. І крутий ще, але це вже не блиск, це вже олійка для губ від е, Catrice. Воно ти спочатку наносиш, воно прозоре. Секундочку. <laughs> Тож розділіться. Е, він спочатку прозорий, а потім, бачите, він трошечки вже рожевіє. А якщо ти ще так зробиш, я думаю, він ще зараз... Може і ні. Але в будь-якому випадку, хто знає, що він на губах рожевіє, він рожевіє.
І це поки все. Це, ну, і Кіко, Кіко блиски топові. З них, ну, це просто, вони не перевершені також. Але Dior, знаєте, воно і більш естетичніша упаковка, і якось, не знаю, там інше все рівно воно не таке липке, як на мене, як від Нік. О, від ем, Нік. <laughs> Від Кіко. Отже, перейдемо далі до сумки. Вгадайте, що це? Пишіть у коментарях, як ви думаєте, що це таке. Будь ласка. Це косметичка, і тут лежить все. Є пластир, я не буду все виймати. Ви можете так подивитись, що в мене лежить. А, олівець крутий, з блискітками. Білий. Як ви бачите, я дуже люблю білі блискітки. У мене на очах вони. А, трошки більше. Так, є. Обожнюю. Вже бачите, да? Видно, що обожнюю. Зараз річ, е, менш користуюсь. Рідше. Е, звичайно, дівчачі засоби. І я після була на роботі, і мені на роботі не можна е, прикраси носити. Все тут е, ще валяється. Е, парфюми. Крім того, що я ношу велику Victoria's Secret, дуже рідко. В мене розлилось, напевно, мої парфюми. Скоріше всього, я думаю. У мене були тут парфюми, просто повірте. Була ваніла, ваніла, Tom, Tom Ford Vanilla. Um, і я люблю мішати парфюми. Тут змішані всі парфюми, які в мене були. Вже також немає. І, звісно, дзеркальце маленьке. Воно всіх дам має бути. І в цьому маленькому також прикраси, мої сережки. Um, так. Іноді тут е, кладу зер... дзеркало, дзеркальце, <laughs> тому що в великому не може, може не вміститись. Чистка. Розчиз, роз... Гребінець, I don't know, браш, um, чи як правильно буде, пишіть мені в коментарях, бо моя українська кульгає конкретно. Так, з волоссям від uh, Tago Teaser. Така от. Також топова, те, що вона закривається і не так волосся випадає по сумці, не так грязниться. Взагалі, обожнюю. І дуже зручна, м'яка, ще плюс масажирує. І це все, що було в моїй сумці. Зазвичай там дуже багато всякого валяється. І, звісно, їжа. Їжа там, ну, їжа має бути, так? Я не можу голодати. І вода. Бутилка води завжди в мене є.
І це все. Це справді все. Ні. Я вас обманула. Це не все. Також в мене є планшет. Я завжди ношу планшет. Пишу в ньому. Це мій улюблений планшет. Я, знаєте, як це прикол? iPad Kid. Я iPad Kid. Просто iPad Kid. Это я обожаю свій iPad. Такі от тут стікери, можу говорити про нього вічно. Такі от стікери прекрасніші. Така тьотя, малинка. Знаєте, що малинка? Я обожнюю малини. Обожнюю просто малину. Пальму, бо я люблю пальми. Я хочу в Лос-Анджелес. Мішка, бо я, бо в мене фамілія така. Квіточка, бо я люблю пальми. Пальми квіточка, пальмська, мальдівська квіточка. Хочу на море. Все пов'язано. І тут також квіточка. Так. Отже, ще ношу з собою планшет. Обожнюю його. Як я вже сказала мільйон разів. Там в мене є uh, The Note, там в мене є Datai, точніше файли. Я можу навіть вам показати. І мій любимий Pencil. Він просто нереально функціонує. Під нереально я, я не знаю, я і в минулому відео мільйон нереально сказала. Нереально маю на увазі, що, що добре. Так, це мої записи. Ще в мене є математика. Так. Um... Пише ідеально. Тут, якщо ви не розумієте, я написала: підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд. Я бажаю вам гарного настрою та хорошого дня або вечора, або ночі. З вами була Vivienne Mileiss. І ви можете мене більше бачити в моїх інших соцмережах. Підписуйтесь, вони в описі всі. І буду рада, якщо ви мені напишете маленький фідбек. Дякую! Бувайте!